Ой, кума, я так дивлюсь на тебе, ти зовсім не переживаєш, що ми вже такі, що нам за шістдесят. Я так хвилююся оце за свій вік, так хвилююся.
О, Люська, та що там хвилюватися? Ти що, не знаєш е, правил грації віку чи що?
Не знаю, а що це таке?
О, ну дивися. Вісімна... Від вісімнадцяти до сорока чотирьох це молодь.
О,
Від сорока п'яти до п'ятдесяти дев'яти це середньовікова молодість.
а,
А від шістдесяти до сімдесяти чотирьох це дуже досвідчена молодь.
ну.
А от уже від сімдесяти п'яти до дев'яноста це вже пригнічена життєвим досвідом молодь. А вже від дев'яноста років то вже щаслива старість.
Ой, значить, молодості все довго та й довго, просто вона різні стадії проходить.
Да.
Ну і х- добре.
Да.
<laughs> Раді, радіємо. <laughs>
Головне будь молодою душею.
Так, так, то, то є так.